Пройшов день, подушка як була, так і є. Ауді, блядь. Сука, ту подушку приклеїли, що там. Зараз будемо знімати ось цю подушку. Тут є ось по боках справа дві кліпсочки, яка відтискається через цю дирку ззаді. Перше мусимо відщолкнути праву сторону, бо тут дві тримають. І з лівої останню чергу відщолкуємо, бо якщо почнемо зліва, то у нас не вийде, воно буде защолкуватись назад. Так, щоб добратися до тої защолки справа, перекручуємо руль вліво. Ззаді є ось така дирочка. Ми вам її не продемонструємо, але вона ось тут, її пальцем можна намацати. Так, запихаємо якийсь предмет, такий, щоб заходив в цю дирку і було легко зняти. І чуть-чуть її притискаємо. Може, не з першого разу получитись, тому треба мати терпіння. Тому треба мати терпіння.
Ось так і будеш порізав.
Нахуй ті тупі Ауді. Ауді, блядь. Сука, ту подушку приклеїли, що там. Пройшов день, подушка як була, так і є. Спроба номер 1 889 361. Ось так. Намацуємо цю кліпсочку, вона так притягує подушку. І треба так зробити, щоб вищолкнуло зразу дві защолки. Ось так. Відщолкнув, давай покажемо, щоб розуміти, як воно тут у нас працює. Ось тут є дві. Ми коли їх натискаємо, тут відкриваються замки. Ми їх натискаємо, туди тиснемо. Також є справа одна скоба, вона тільки в одному місці тут тримається на рулі. Їх треба натиснути якось акуратно і зняти. Далі від'єднуємо фішки від шлейфів і відкручуємо руль.